Розділ тридцять перший. Джордж Меліс був вражений тим, що сталося. Він мало не знищив усе, чого прагнув. До цього моменту Меліс не усвідомлював, як багато для нього означає можливість отримати Крюгер Бренд Лімітед. Він звик жити на гроші самотніх жінок і до певного часу задовольнявся подачками, але тепер, коли з'явилася можливість одружитися з онукою Кейт Блекуел і отримати компанію, порівняно з якою батькова фірма нічого не коштувала, доводилося розраховувати кожен крок. Подумати тільки, скоро він зможе сказати батькові: «Дивись, старий, я знову живий, і багатий так, як тобі і не снилося». Те, що було перш за все грою, перетворилося на самоціль, нав'язливу ідею. І Джордж знав, що готовий убити, вчинити злочин, аби добитися бажаного. Він зробив усе, щоб здаватися зразковим чоловіком, і вільний час проводив з Олександрою, а вечорами тепер обов'язково сидів удома. Вони часто проводили вікенд у пляжному будиночку Кейт на Лонг-Айленді або літаком компанії вилітали в Дарк-Харбор. Меліс захоплювався старим будинком, його чудовою антикварною обстановкою та безцінними картинами. Часто блукав величезними кімнатами. Незабаром цей будинок належатиме йому, і при одній думці про це у Джорджа паморочилося в голові. Він не забував і про Кейт Блекуел, незмінно намагаючись бути люблячим і уважним. Кейт вже виповнився вісімдесят один рік, але вона була, як і раніше, бадьора і сповнена сил. Джордж взяв за правило обідати у старої дами щотижня, а крім того, мало не щодня дзвонив їй, щоби просто побалакати. В очах Олександри та Кейт він був найкращою людиною на світі. І коли настане година, кому спаде на думку запідозрити Меліса у вбивстві найдорожчих йому людей? Але мирне існування Джорджа тривало недовго. Про це подбав доктор Харлі. Я записав вас на прийом до психіатра, доктора Пітера Темплтона, різко сказав він у телефонну трубку. Повірте, докторе Харлі, якомога м'якше і люб'язніше почав Джордж, тепер це більше не знадобиться, я думаю, мені начхати на те, що ви думаєте. Пам'ятайте нашу розмову. Я не звертатимуся до поліції, якщо ви погодитеся лікуватися у психіатра.
Якщо збираєтесь порушити... Ні, ні, поспішно перебив Джордж. Якщо ви так вважаєте, я згоден. Запишіть номер телефону доктора Темплтона. п'ять п'ятдесят п'ять тридцять один шістдесят один. Він чекає на ваш дзвінок. Сьогодні. Лікар Харлі кинув слухавку. Зануда проклятий! Вічно сує ніс у чужі справи, сердито прошипів Джордж. Бракувало ще зв'язатися з психоаналітиком. Але й Харлі дуже небезпечний. Що, якщо він заговорить? Доведеться домовлятися з Темплтоном сходити туди рази два, і на цьому все буде скінчено. Ів подзвонила Джорджу на роботу. Я вдома. Ти? Він боявся запитати. Ти? Все гаразд? Сьогодні ж приходь до мене. Не можу. Важко піти з дому. Алекс та я о восьмій годині. Джордж не міг помір... повірити очам. Перед ним стояла Ів, така ж прекрасна, ніжна, усміхнена. Меліс спробував знайти хоч якісь сліди звірячого побиття, але не зміг. Просто неймовірно, ніби нічого й не було. Так, я, як і раніше, красива, чи не так, Джордже? Вона посміхнулася ліниво, по-котячому, думаючи про те, що зробить із цією людиною. Таке огидне творіння не повинно поганити землю. Але зараз не час. Він все ще їй потрібний. Поки що. Вони довго стояли, посміхаючись один до одного. Ів, важко передати, як мені соромно. Вона підняла руку. Давай не будемо про це, добре. Що було, то було. Для нас нічого не змінилося. Але тут Джордж раптово згадав про те, що його стривожило. Мені дзвонив Харлі. Домовився з якимось чортовим психіатром, щоб я в того лікувався. Ні, похитала головою Ів. Поясни, що в тебе немає часу. Я намагався, але якщо відмовлюся, він донесе поліції про те, про той нещасний випадок. Диявол. Ів надовго замислилась. Потім, рішуче труснувши головою, запитала, хто він? Психіатр? Якийсь Темплтон, Пітер Темплтон. Чула про таке, має гарну репутацію. Не хвилюйся. Подумаєш, полежу годинку на кушетці і нічого Не скажу, якщо... Але Ів уже не слухала. Нова думка спала на їй на думку. Вона намагалася збагнути, чи варто пояснювати Джорджу задумане, і нарешті наважилася. Знаєш, може, нам дуже пощастило, що так сталося. Пітеру Темплтон було років тридцять п'ять. Високий, з широкими плечима, різко окресленими рисами обличчя, він виглядав швидше як півзахисник, аж ніж лікар-психіатр. Цієї хвилини він сидів за столом і, насупившись, дивився на позначку у списку сьогоднішніх пацієнтів. Джордж Меліс, зять Кейт Блеквелл. Зазвичай проблеми багатіїв не цікавили Пітера Темплтона. Більшість його колег були на сьомому небі, придбавши клієнта, відомого у вищих колах суспільства. Коли Пітер Темплтон тільки-но починав свою кар'єру, теж ганявся за такими, але швидко виявив, що не може співчувати їхнім труднощам. Не раз багаті вдови, які прийшли на прийом, буквально билися в істериці, тільки тому, що не отримали запрошення на світський прийом. Фінансисти погрожували накласти на себе руки через гроші, втрачені на фондовій біржі. Стопудові матрони, страждаючи, металися між модними ресторанами та курортами для опасистих. У світі було стільки нещасть, але Пітер Темплтон вже давно вирішив для себе – подібним бідам допомагати не варто. Джордж Меліс. Пітер дуже неохоче погодився зустрітися з ним і лише з поваги до лікаря Харлі. Може, пошлеш його до іншого лікаря? У мене і так повно пацієнтів. Вважай, що робиш ласку особисто мені, Пітер. Що з ним? Це з твоєї частини. Я лише старий сільський лікар. Ну, добре, погодився нарешті Пітер. Нехай він мені подзвонить. І ось Меліс з'явився у нього у приймальні. Темплтон натиснув кнопку переговорного пристрою. Попросіть містера Меліса увійти. Пітер бачив фотографії нового пацієнта в журналах та газетах, але зовсім не уявляв ступеня чарівності цієї людини і її життєвої сили. Чоловіки обмінялися рукостисканням. «Сідайте, містере Меліс», – запросив Пітер. Джордж глянув на кушетку. «Сюди? Куди вам зручніше?»
Джордж вибрав крісло навпроти столу і, оглянувши Пітера, посміхнувся. Раніше він зі страхом думав про зустрічі з психіатром, але після розмови з Ів несподівано заспокоївся. Доктор Темплтон стане його союзником та свідком. Пітер уважно розглядав людину, що сиділа перед ним. Приходячи сюди вперше, пацієнт зазвичай нервував. Дехто намагався приховати хвилювання за напускною бравадою, інші або мовчали, або говорили надто багато, або трималися агресивно. Але в цій людині не було помітно жодних ознак хвилювання, навпаки, він видавався цілком задоволеним собою. Цікаво, подумав Пітер. Доктор Харлі сказав, що у вас серйозні проблеми. Боюся, аж дві, зітхнув Джордж. Чому б вам не розповісти про все? Мені так соромно. Ось чому я. Я й наважився прийти сюди. Нахилившись уперед, він похмуро зізнався. Я зробив таке, чого ніколи в житті не робив. Вдарив жінку. Пітер, вичікуючи, мовчав. Ми посперечалися, і тут у мозку щось вибухнуло. А коли отямився, виявилося, я вдарив її. Він уже майже схлипував. Це було жахливо. Внутрішній голос Пітера Темплтона вже підказав йому, у чому полягала проблема. Ця людина отримувала насолоду, б'ючи жінок. Ви напали на жінку? Ні, на своячку. Пітеру кілька разів зустрічалися нотатки про близнюків Блекуел, схожі, як дві краплі води і неймовірно красиві. Отже, Меліс побив своячку. Це зізнання зацікавило Пітера. Цікаво також, що той, за власним ствердженням, завдав лише одного чи двох ударів. Якби це було правдою, доктор Харлі не наполягав би на його візиті до Пітера Темплтона. Ви сказали, що вдарили її. Були нанесені тілесні пошкодження? Взагалі так, і сильні. Я вже говорив, містер Темплтон, що не пригадував себе. Коли отямився, типовий спосіб захисту. Це зробив не я, винна підсвідомість.
Чи маєте ви уявлення про те, що могло викликати таку реакцію? Ось уже півроку я постійно живу у жахливому напруженні. Батько серйозно хворів. Декілька важких серцевих нападів поспіль. Я дуже турбувався про нього. Ми з ним так близькі. Ваш батько буває тут? Ні, він живе у Греції. А, хто Меліс? Що вас ще турбує? Моя дружина Олександра. Джордж раптово замовк. Які-небудь сімейні негаразди? Не в тому сенсі, як ви думаєте. Ми кохаємо один одного, тільки... Він повагався. Останнім часом Олександра не зовсім здорова. Фізично? Морально. Вона постійно чимось пригнічена, часто говорить про самовбивство. Вона зверталася до лікарів. Я пропонував, печально посміхнувся Джордж, але Олександра відмовилася. Погано, подумав Пітер, якийсь модний психіатр з Парк-Авеню, напевно, упустив можливість заробити цілий стан. А з доктором Харлі ви говорили по цьому, з цього приводу? Спитав він вголос. Ні. Оскільки це ваш сімейний лікар, пропоную поговорити з ним. Якщо він вважатиме за необхідне, я порекомендую психоаналітика. Ні-ні, нервово запротестував Джордж. Не бажаю, щоб Олександра подумала, ніби я пліткую за її спиною. Боюся, доктор Харлі буде... Все гаразд, містере Меліс, я сам йому зателефоную. Ів, ми влипли, гаркнув Джордж. Все пропало. Що трапилося? Я все зробив точно, як ти веліла, сказав, що Олександра постійно говорить про самогубство. А далі? Сукін син збирається зателефонувати Джону Харлі і порадитися з ним. О, Господи, цього не можна допустити. Ів почала міряти кроками кімнату і, раптово зупинившись, вирішила. Добре, я сама впораюся з Харлі. Темплтон сказав, коли знову приходити. Так, обов'язково, і з'явись вчасно. Наступного ранку Ів вирушила до, Дона, до Джона Харлі. Лікар любив сім'ю Блекуелів, лікував близнюків із самого дитинства. На його очах вони виросли, був свідком трагічної смерті Меріан та нещастя Стоні, допоміг помістити його до психіатричної лікарні. І ось тепер сварка між Кейт та Ів. Джон ніяк не міг зрозуміти причини, але зрештою це його не стосується. Головне, щоб усі пацієнти були здорові.
Побачивши Ів, що входила до кабінету, Харлі здивовано похитав головою. Кіт Вебстер просто геній. Єдиним нагадуванням про трагедію був ледь помітний червонуватий шрам на лобі у дівчини. Лікар збирається видалити його через місяць-другий, пояснила Ів. Джон підбадьорливо поплескав її по руці. Ти ще прекрасніша з цією міткою, Ів. Я дуже радий, що все обійшлося. Сідай, чим можу допомогти? У мене все гаразд, Джоне, справа в Олександрі. Щось не в порядку, насупився Харлі. Знову Джордж? Ні-ні, поспішно запевнила Ів. Джордж поводиться ідеально і, по правді кажучи, саме він подзвонив мені щодо Алекс. Не вірю, не схожа на Олександру, рішуче сказав лікар. Розумію, я сама не вірила, але коли зустрілася з нею, була просто вражена. Алекс так змінилася, просто на себе не схожа. Я дуже хвилююся, Джоне. До бабусі, самі розумієте, йти не можна. Зробіть що-небудь. Прошу вас. Очі Ів затуманились. Я вже втратила Кейт, і тепер боюся втратити сестру. Як довго це триває? Не знаю. Я благала Алекс поговорити з вами. Спочатку вона відмовлялася, а потім таки вдалося її переконати. Допоможіть, Алекс, заради Бога. Звісно, допоможу. Нехай завтра ж уранці приходить. І не хвилюйтеся, Ів. Зараз є багато нових ліків, просто дива творять. Лікар провів дівчину до виходу. Чому Кейт настільки безжальна? Ів так любить її та сестру? Повернувшись до себе, Ів ретельно стерла кремом намальований на лобі тонкий шрам. Назавтра, рівно о десятій, медсестра, що сиділа в приймальні, оголосила: «Лікарю, до вас місіс Олександра Мелліс. Попросіть її увійти». Вона йшла повільно, немов боячись, що зараз впаде. Бліда, під очима темні кола. Джон Харлі взяв її за руку. «Радий бачити вас, Олександро. Як ся маєте? Якісь проблеми? Я чув». Як безглуздо з мого боку турбувати вас, ледь чутно відповіла вона. Нічого серйозного, я певна. Не вмови мене Ів, ні за що не прийшла б. Я чудово почуваюся, принаймні фізично. А емоційно? Жінка завагалася. Сплю не дуже добре. Що ще? Ви подумаєте, що я істеричка.
Для цього я дуже добре знаю вас, Олександро. Вона опустила очі. Якась постійна депресія. Легко втомлююсь, дратуюся. Джордж з себе виходить, аби догодити мені, вигадує, куди піти, що зробити. Погано те, що мені не хочеться нікуди йти і робити щось. Все здається таким безнадійним. Джон уважно вслухав, вслухався в кожне слово, нишком вивчаючи її. І весь час думаю про одне – як накласти на себе руки. Голос знизився до ледь чутного шепоту. Може, я божеволію? Навряд, похитав головою Джон. Ви коли-небудь чули про ангедонію? Вона похитала головою. Це порушення біологічної рівноваги, що викликає подібні симптоми. Досить звичайний випадок. Тепер є багато засобів, щоб вилікувати вас. Ці ліки не мають побічних ефектів і чудово діють. Я, звичайно, обстежу вас, але, гадаю, ми нічого не знайдемо. Після огляду, коли вона знову одяглася, лікар Харлі сказав: «Я виписав рецепт на велбутрін. Це антидепресант нового покоління. Просто дива творить». Вона байдуже спостерігала, як лікар бере рецептурний бланк. «Прошу вас», – додав Харлі, – «прийти сюди рівно через тиждень», і вручив їй рецепт. «Дякую, Джоне. Сподіваюся, це вилікує мене від снів». Яких снів? О, я думала, що розповіла вам. Щоночі я бачу той самий кошмар, ніби пливу на яхті, дме вітер, і море кличе мене. Я підходжу до поручня, перегинаюсь і опиняюся у воді та тону, захлинаюся. Вийшовши на двір, Ів знесилено притулилася до стіни, глибоко дихаючи. Вдалося. Вона це зробила, все обійшлося. І, тріумфально усміхнувшись, викинула рецепт в урну.